А прогноз на матч Кубка Італії, матч 1/8 між Ювентусом та Монцою. Ювентус, який, в принципі, виглядає непогано, але були важкі поєдинки проти Кремонезе і Удінезе, не зовсім впевнені перемоги. А в останньому турі просто розгром від лідера чемпіонату, від Наполі. Будуть зустрічатись проти Монца, новачка першого дивізіону. Монца дійсно виглядає непогано, як середняк чемпіонату Італії. Думаю, що мали б залишатися вони в цьому сезоні в чемпіонаті Італії. Непогано виглядають в атаці, забивають. Я думаю, що в цьому поєдинку нас чекає дійсно досить непоганий, цікавий поєдинок. Матч буде на полі Ювентуса. Скоріше за все, саме Ювентус пройде в наступний етап Кубка Італії. Але зважаючи на ті проблеми, які є в обороні, і загалом не зовсім впевнену гру Ювентуса, думаю, що Монца як мінімум один гол зможе забити в Кубку. І тому я пропоную вам розглянути ставку на обидві заб'ють. Мій прогноз на даний поєдинок: а обидві команди заб'ють.